Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Петро Порошенко газлайтить депутатку Ольгу Василевську та не соромиться її ображати, а молодики, які супроводжують сивочолого, не соромляться штовхати жінку на сходах, де вона могла отримати травми, цитата автора. Зокрема, сивочолий за допомогою психологічної маніпуляції хотів змусити жінку сумніватися в адекватності свого сприйняття навколишньої дійсності, ставлячи під сумнів власну пам'ять та розсудливість, каже автор. Він чомусь вирішив, що він головний у всій раді та може дозволяти собі принижувати інших депутатів. Це що, відкривається справжнє лице Петра, питає автор. Про конфлікт з Порошенком повідомила особисто нардепка від фракції «Слуг» Ольга Василевська-Смаглюк. Про інцидент нардепка написала у Фейсбук та додала відео, проте станом на зараз цей допис вже недоступний. Можливо, жінка його видалила, або ж порохоботи, цитата, почали скаржитися на цей допис. Як відомо, Василевська-Смаглюк розповіла, що після затягування перерви в засіданні В Р за ініціативою партії Є С та «Голос» вона зайшла в малу залу засідань, щоб запитати, чому відкладається голосування. На це Петро Порошенко публічно зробив їй зауваження знизити тон. Василевська зазначила, що просила Петра Олексійовича не робити зауважень та сіла навпроти, щоб взяти участь в дискусії і зрозуміти, чому опозиціонери не повертаються до зали голосувань, після чого конфлікт продовжився. Наприкінці зустрічі, виходячи з зали, Петро Олексійович Порошенко при багаточисельних свідках заявив, що від мене смердить. На це я зауважила, що це занадто низько до колишнього президента казати подібне будь-якій особі, навіть колезі по парламенту. Коли я включила камеру і попросила повторити, Петро Олексійович змінив риторику, рекомендувавши мені звернутися до лікаря з допису Василевської Смаглюк. Василевська додала, що охоронець колишнього президента перешкоджав їй пересуватися парламентською будівлею, чим порушив закон про статус нардепа. До того ж, Петро зовсім не посоромився штовхнути депутатку та усім своїм видом показати, що він набагато вище за неї, каже автор. То як не так виходить у всіх на очах Петя, я такий хороший, а коли його камер нема, то він дозволяє розпускати руки до жінок, ходить по раді з купою охорони і поводить себе як хамло, каже автор. Дуже цікаво виходить, а де ж той Петро, який завжди світить своїм лицем на піар-кампаніях? Зараз він уже не такий білий та пухнастий, як він буде виправдовувати такі свої дії? Чи, можливо, Сивочолий просто думав про це ніколи і ніхто не дізнається, але депутатка Смаглюк вчасно увімкнула камеру і тепер Петро шукає шляхи відходу, питає автор. Можливо, саме він причетний до того, що допис нардепки просто зник з мережі, невже він почав використовувати погрози, лиш би не втрачати картинку своєї ідеальності, питає автор. До речі, цікаво подивитися і на реакцію палких прихильників Порошенка, як вони реагують на такий інцидент та те, що їх Петро не такий вже безгрішний, як пишуть піарники. Якби він не хотів сховати власне лице, воно пробивається назовні та показує свою суть, каже автор. Можливо, і до його запеклих прихильників дійде, що не такий вже І чесний президент, а лише грає таку роль на камеру, питає автор. Ця ситуація говорить сама за себе. До того ж, не виключено, що це не перший та не останній такий випадок, адже усі ми знаємо, який Петро самозакоханий, хоча набагато людей говорять, що чорний піар теж піар, але це вже занадто, і Порошенко дійсно влип, каже автор. Своїми діями він сам себе закопує як політика, адже після такого довіряти йому точно ніхто вже не стане. Проте, може, це і на краще, та у Порошенка точно не буде шансу ще раз сісти в президентське крісло, на думку автора. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.